Добрий день, шановні! Скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео, в мене сьогодні день народження! У-у-у! Так радію, ніби я не лежала цілий тиждень в апатії, в депресняке, тому що, ну, мене завжди така фігня перед днем народження. Ладно, добре. Мені виповнюється багато. Ну, звісно, це не прям багато, але могло бути поменьше. Це окрема рубрика, яка називається «Розмовник». Я з вами тут багато розмовляю, підіймаю якісь теми, які, я сподіваюся, вам також <laughs> якось відкликаються. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що я б сказала собі 15-річній. Такий вітер підіймається, що я сподіваюся, там нічого не шуршить тут вот. Вот тут вот. Так я, мабуть, вімкну фонарик, тому що що-то якось <laughs> становиться темнее, а оця малишечка, яка називається Кеннон, в неї є прикольчик, чи, можливо, це, здається, це у всіх Кеннонів, ну, коротше, вони як тільки темніє, вони починають жорстко шуметь. Що б я сказала собі 15-річній? Боже, мої 15. Перше, малишка, ти не станеш мільярдершей, ну или хоча б мільйонершей. Можливо, в тебе не буде навіть будинку, бізнесу, що ти там взагалі собі малювала? Щось таке було, так? Не станеш. Не в 20, можливо, навіть не в 25, можливо, навіть не в 30. І найголовніше, що потрібно зрозуміти, що це окей. Я просто можу сотку баксів поставити, що половина з вас в 15, 18, 20 років, ті, хто, можливо, дивиться вам там зараз 40-50, неважливо. Ви думали, що ось зараз, зараз, зараз все почнеться, в мене в 20 вже буде свій бізнес, чи в 25, я не знаю. Можливо, вже будуть діти, чоловік, там, жінка. І взагалі в мене все буде зашибісь, я стільки всього достигну і так далі і тому подобне. А потім вам стукає 25, або 30, або 40, і у вас нема того, що ви малювали в свої 15 або 20. І якщо чесно, найголовніше з цього прийняти це і зрозуміти, що це ок, тому що, ну, бляха, ну таке життя. Я, конечно, так говорю, как будто бы я не реву по ночам по поводу того, що мені надо торопиться, в мене мало часу. <laughs> Просто я згадую, що я малювала в свої 15 років, що в мене вже буде будинок, квартира, чи хоча б бізнес, чи хоч щось. А виходить так, що я зараз в свої 22 шукаю знов себе, намагаюся знайти якийсь баланс в житті, вчусь ставити себе на перше місце, ніби все те, що потрібно було зробити до 22, я тільки розпочинаю.
Але ж у кожного свій шлях, правильно? Правильно. І головне це якось вбити собі в голову і не волноватися об этом. Бо волновалки не хватить на все. Друге, не всі друзі залишаться з тобою. Не всі люди, які поряд зараз з тобою, вони залишаться з тобою в майбутньому. Далеко не всі. Я просто згадую, що в 15 я крутилася в якихось компашках, там щось відбувалося, якісь свої драми. Різні люди були, з різними я спілкувалася, з кимось ні. В мене були близькі прям друзі, були просто знайомі. Але зараз я розумію, що серед всієї тієї купи, з якою я могла проводити якийсь час або просто спілкуватися, зараз залишилось, дай Боже, 3-2 людини. І насправді, <laughs> в найкращому випадку у вас залишиться 2-3 людини. І це факт, у всіх це відбувається скрізь, це правда, таке життя, бо закінчується школа, ну, частіше це школа або університет, і життя розкидує людей просто по різній долі, і ви з цим нічого не зробите. В когось з'являється своя родина, в когось бізнес, в когось ще щось, і якось зв'язки вони обриваються. Можливо, буде правильно думати, що кожна людина в вашому житті – це якийсь досвід. І тоді ви будете легше їх відпускати. Потому що я, наприклад, сложно відпускаю людей. Третє. Більшість з того, що зараз тобі псує нерви, воно не буде мати ніякого сенсу через 5, 10, 20 років. Навіть, можливо, через рік. В моєму випадку в 15 років що то було? Якісь екзамени, моє майбутнє, вибір професії, можливо, якісь там люди, якісь... В мене було багато особистих якихось проблем про те, чим мені займатися в житті, як вилізти з бідного дитинства, як заробити багато грошей і тому подібного. Ну, екзамени, звичайно, куди вступати, що робити. І зараз ти розумієш, що більшість цих проблем через рік вони реально втратили не те, щоб свій сенс, а навіть початок свого існування. Ну, я просто згадую ті безсонні ночі, нерви, які були витрачені на екзамени, тому що я не знала взагалі, куди мені вступати, ким мені бути, як я буду платити за навчання, як мені вступити на бюджет, чи буду я отримувати стипендію. Ну, коротше, там до хріна було таких подібних питань. І зараз я просто розумію, що то ЗНО, над яким я плакала півночі, той творчий конкурс, до якого я готувалася і паралельно поєднувала дві роботи, ЗНО я склала, да, я завалила математику нафіг. Я вступила в університет, відрахувалася через 2 дні. Прогуляла рік, вступила за творчим конкурсом до іншого університету на бюджет. Але скільки я проревіла над цим ЗНО, над цими екзаменами, боже! І це не тільки про екзамени, були там різні моменти якісь з людьми. Те ж саме, якісь моменти з людьми, щось там, якісь ситуації відбувалися, які дуже мене хвилювали в той час. А зараз я розумію, що ні людей, ні цієї ситуації вже давно нема.
Що у нас четверте, здається, да? Малишка, доросле життя не таке райдужне. <coughs> Я аж даже запихалась. <coughs> Доросле життя не таке райдужне, як ти собі уявляєш. Давайте будемо чесними. Більшість з нас думала, що ось зараз я вилечу з батьківського гнізда, і в мене все буде класно, все буде зашибісь, і вообще я жизнь заживу, і буде вау, круто. Не буде. Реально, я просто згадую ось це очікування і дивлюсь зараз на реальність, і я розумію, який це грьобаний контраст. Бо коли ти думаєш, що ось зараз ти вийдеш з батьківського крила, <laughs> вилетиш і почнеш жити життя, воно одразу зміниться, все буде набагато легше, і вообще тусовки, друзі, я не знаю, ночовки, що там ще. Але потім це все розбивається об грустну правду або реальність, де потрібно, якщо ти хочеш жити в нормальних умовах, платити великі гроші за оренду. Якщо ти хочеш смачно їсти, потрібно працювати. І найчастіше перші роботи – це якийсь общепіт. Хто не дивився моє відео про общепіт, подивіться. Це якийсь общепіт, в якому ти убиваєшся по 10 годин мінімум. І ти потім сідаєш і думаєш, блін, а я думав, все буде набагато простіше. Будуть дні, коли і їсти буде нічого, будуть дні, коли, можливо, і ночувати буде ніде, і роки будуть, коли будеш по квартирам бігати. Все буде. Але одне я знаю точно, що легко не буде. І п'яте, останнє, це роби. Роби те, чим ти зараз захоплюєшся. Вже починай робити. Якщо вам подобається малювати, малюйте, будь ласка. Якщо навіть це виходить дуже погано, та похуй вообще поїбай, блядь. <laughs> Малюйте. Сьогодні картина, завтра. Ви розумієте, що через 5 років ваш скіл підійметься до такого рівня, а через 10 так вообще, через 20 ще більше. Таку кількість ютуб-каналів я починала і таку кількість ютуб-каналів я видаляла, тому що або мені не подобалась картинка, або мені не подобався там звук, або в мене не було камери, або ще щось. Ми знімали, ми правда знімали на телефон, всяку хуйню знімали, і це було прикольно, але потім я це все закидала, бо картинка не та, квартира не та, то не так, сьо не так і тому подібне. І я просто в один момент сіла і зрозуміла, що якщо б я тоді в 15 років продовжувала знімати на YouTube або на TikTok, я не знаю, <laughs> продовжувала знімати на постійній основі, не дивлячись на те, що в мене хуйова камера, або на те, що в мене там не дуже гарна квартира, ну як не дуже. Хто знає, де б я зараз була? Чесно, хто знає. Можливо, я б вже заробляла з Ютуба, з Тіктока і вообще була б суперпопуляріті і ні в чому не нуждалася. Робіть навіть, якщо у вас немає якихось, я не знаю, базових навичок або блядь, предметів якихось, неважливо. Випутуйтесь, знаходьте якийсь шанс. Нема холста, блін, відірвіть з зошита сторінку. Я думаю, зошити у всіх є. Нема камери, зараз у всіх є телефони, причому зараз можна зняти навіть на стару камеру щось цікаве. Бо ви щось робите кожен день, і з кожним днем ваш скіл, він підіймається. Тому я б точно собі сказала: не зупиняйся, знімай. Навіть якщо це лайно, навіть якщо це незрозуміло, знімай, пофіг, пофіг. І воно все одно, це все, воно якось вильється в щось. Можливо, не зараз, можливо, через рік, можливо, через 5, можливо, через 10, можливо, через 20, але все одно. Ну і на цьому все. Все. Я ще так ору, сейчас, блін, всі медведі збігуться. Обов'язково напишіть в коментарях, щоб ви сказали своїй молодшій версії. Неважливо, скільки вам років зараз, 40, 50, може, ви вже єгипетська мумія, вообще посрать. Пишіть, мені цікаво реально. І знову з днем народження мене. Сподіваюсь, цей рік буде краще, ніж минулий. Ми так кожен рік сподіваємося. <laughs> Ха-ха-ха-ха. А можна я зі своїми мозгами вернусь в свої 15 років, пожалуйста? Я б стільки всього зробила, боже! Я багато чого зробила, много чого б сказала всяким грьобаним засранцам, тварям, ублюдкам, скотинам. Я вам такое, бля, я б так би. Це я просто позгадувала деяких людей і тепер думаю про те, що було б непогано їм всім надрать зад. Ладно, все, треба закінчувати це відео.